Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні будемо вивозити гній. Ну, буде причепів десять. Підготовку вже основну провели, поки переобладнали причіп, бо він у нас водовозка, а як треба буде гамновозкою. Ну, тим не менш, підготувалися, прокрутили. Як видно по колесу, по маслу, яке полетіло з цепка. Ну, все нормально, все крутиться. Тут наша система по підчіплянню його. Ну, такий кардан от був укорочений, ми не стали вже мозги собі виносить, перероблять, перетой. На цей тягове дишло, його підтримуємо ципком отаким, щоб його не зігнуло нічого. І все, все розвертається, все повертається, все класно. Тут все вже працює не перший рік. В парі з ловолом він буде на постійній основі, ну а М Т З буде вимазуватися до криші, так би мовити. Поміняємо зараз ківш, там треба буде багато роботи ще зробити, підгорнуть, перегорнуть. Ну, я думаю, все вам покажу по ходу відео. Він також укомплектований делівчиком, як завжди, все швидкоз'єм, але, блін, знімається <laughs> не знаю коли, як прям дуже-дуже потрібно. Противагу теж не забули, поки що на старій резині, бо нема часу поміняти. Ну, тим не менше, поки сухо, на жаль, дощів так і немає, буквально по пів міліметра то є, то нема, такі тумани. Ну, коротше, біда. Біда повна і дуже шкода, але, напевно, на наступний рік буде ще страшніше, ніж в цьому році. Ну, тим не менш, від себе ми робимо те, що можемо, і вже зробили. І тепер, поки сухо, щоб отако не місити, там покажу на гной, на гноїку, гнойовику нашому покажу, щоб поки сухенько, менше місити його це все діло. І вивеземо. Куди, теж буду показувати по ходу відео.
Ну що, спершу треба розпочати отут на цьому загончику, де ми корів виганяємо, тримаємо. Якраз сухо, і зібрати зворотнім боком ковша ковшом. Зібрати в купку і перевести, ну, такі рештки, послід, який вони тут залишили. Щоб не робити це вручну, то ми робимо це трактором. Зараз я вам і покажу. Повністю, по суті, вивертаю я ковш, наскільки це можливо. І потім отак раз під'їжджаєш максимум до забору. Трошки даєш навантаження, ну і потихеньку назад здаєш, і воно набирає. Ну, зараз покажемо, що воно як. В довільній, так би мовити, формі. Горним його, нічого не буде, ну, передок не вмикаю, тільки на задньому приводі. Якщо там щось не так, він зразу загребеться та і все. І потихеньку отак раз-раз і зішкрібаємо це все діло. Ну, я зараз думаю, що я тут причіп нашкребу.
Бо воно так здається, небагато, небагато, а потім раз і повний причіп звідси виходить. Ну і ми його перевеземо на купу, перемішається воно все. Зі свіжаком оцим і зі старим, що з купи візьмемо. І все. І все буде бомба. Піде все в толк.
Ну і з того, що ми почали, ось тут уже такий порядок. Ну, скільки там, ковша чотири, якщо повних брати. Підшкребли, ну, десь якісь залишки є, ну це далеко не вручну. Бо були часи, коли вручну тут херачили черпаками, хай би йому грець. То таке. Так, що тут? Попередньо все я став. Ще нічого не кидали. Купка, купку лайна зараз покажу, яка в цьому році. Получається, в цьому році у нас і земля трохи буде, то зараз ми на дно кинемо легкої домішки. І пару ковшів отак, чи півтора, ну по мінімуму, коротше, щоб мені можна було дістатися до лайна самого. Ну, тут з цього боку почнемо. Киданем. Ну, спочатку легкого, потім на нього ззаду тут кинемо землі, і потім далі вже сам гній. Е, ну, щоб не перевантажити транспортери, щоб воно ж викидало це все діло. Бо, ну, і землю вивеземо, виходить, на огородик. Ну, де я покажу потім, де ми будемо це діло викидати. Там у нас загально вісімдесят сотих. Люцерка була на наступний рік. Ну, будемо бачити, що там буде на наступний рік, але підживити потрібно. Ще все чистеньке, в принципі. Запам'ятовуємо, яке воно є, бо воно явно поміняється. <laughs> Ой, ну, коротше, працюємо і будемо показувати час від часу цікавинки.
Оце добриво. Ух. Воно горить. Яке гарне діло цей прицеп і отакий кун. Прицепом гарно розкидать, бо як раніше у нас кун був, то ми вручну там, ну тут накидали, а там трошки вручну розкидали. Потім дійшло до того, що просто висипали кучки, а потім Костя їздив, типа тоненько розгортав там на полі. А до цього ще, ну, добре було, людей було кого нанять, то закидали в прицеп, ну і самі, в принципі, закидали, бувало. Наш старенький той, що був, закидали повний, потім потихеньку їхали і розкидували тоненьким слоєм, як, як розкидачем оцим. А зараз вообще все майже автоматизовано. Костя накидав, Костя розкидав, вообще класно. Ми тільки тут ходимо трохи керуємо, щоб він глибоко не брав, щоб яму більшу не робив. Зато ніякі хімічні добрива не замінять оце. Це добриво таке, що дебело. Плюс черв'ячкам буде що їсти.
А, прилипло.
Ну що, невеличкий звіт і будемо закінчувати. Значить, ну, на купі у нас ще є прицепа три-чотири, ну то ми завтра вже будемо з ним розбиратися десь, на поле вивозити на якесь. Е, тут у нас що, ділянка, це ж була люцерка, бачите, де-інде позалишалася, ну ми її навіть не косили, нічого, піде як на сидерат. Зробимо оранку, ну а навесні буде видно, чи суданка буде, чи... Ну, коротше, доживемо до весни, побачимо. Ну, оранка тут буде сто відсотків. Е, що виходить? Це у нас сьомий причіп. Ну, приблизно тони по три, я думаю, три з половиною, отак от плюс-мінус воно там десь так виходить. Ну, коротше, тонн двадцять п'ять, грубо кажучи, хай буде, бо ми ж, як то кажуть, не важили їх приблизно. О, на вісімдесят сотих. Ну, нормально. Краще, ніж нічого, як то кажуть. Нормально. В толк піде, плюс сидерат. Що, мені отут залишилося оце тут на одній п'яті покрутитися, кинуть. І по чистому виїхати, ну, закрить край, виїхати до асфальта, там край і все. І на тому все. Сподіваюся, що колись таки дощ пройде, і ми тоді зможемо провести оранку, як то кажуть, соки підуть в землю, і все буде відносно краще, ніж зараз. Що тут ще розповісти? Ну, в принципі, бачите, що пів причепа приблизно залишилось. Це я з того краю понад краєм приїхав. Зараз тут покрутюся. Все нормально. Першою пониженою виходить, ну, дві тисячі обертів, п'ятсот сорок на ВОМі. І вперед із піснею. Що у нас по приколах? Значить, був прикол з цим же роликом. Цеп наділи нагору і натягнули, а він спадає і спада. Ну, наполовину цеп спадає і спада. Ну, слухайте, треба ж просто цепок під низом проводити, щоб нормально було все, а не на нього класти. Забули, забули, ну, є такий грішок.
Як то кажуть, впало і парує. <laughs> Воно і парує. Тут я зараз буду вмикатися, вниз проїхав, покрутився і на тому все. Сподіваюся, піде в толк. Вам дякую за перегляд, дякую за підтримку Збройних сил України, будь то наша підтримка у зборах на філамент чи в будь-якій іншій формі. Головне, прошу вас, не сидіть. Будь ласка, не сидіть. Це війна проти всього українського народу.